Друже, ти чудово впорався з буквою В. А тепер скажи, хто живе після В? Правильно, це літера Г. Давай поглянемо, які пригоди вона приготувала. А хто це знов завітав у наш чарівний парк? Літера Г вже тебе побачила і підморгує. Вона точно знає, що ти готовий до наступного завдання. Тицяй сміливо і вирушай у казкову пригоду. Ой-ой, літера Г бах і розсипалась. Хтось її розсмішив, і вона не втрималась. Допоможеш зібрати її назад? Тицяй на шматочки, і вона знову стане веселою літерою Г. Ура! Літера Г знову зібрана. Така гарна і весела, просто геніально. Рушаймо далі в абеткову пригоду. На тебе чекає ще дуже багато цікавого. Місія виконана. Літера Г відновлена та весела. Але гра ще не завершена. Попереду важливе завдання. Знайди правильну картинку на літеру Г. Ого! Молодець! Гусениця – саме те слово, що починається на Г. А от їжак, жук і бігемот теж чудові слова, але вони починаються з інших літер. Ну що, ходімо до парку абетки? Там на тебе чекає ще дуже багато цікавого. Супер! Тепер ти знаєш літеру Г. Наступна літера Г.